Всім привіт! Я Вадим. Вітаємо вас на каналі Garage Racer. Сьогодні відео про мою F10. Сьогодні ми будемо на неї дооснащати активний круїз, камери в передній бампер та асистент парковки. Ці комплекти куплені вже дуже давно, вони в мене лежать, чекали свого часу. Ну, на кінець цей час прийшов. Тому нумо до роботи. Так, ось такий у нас набор джентльмена вийшов. Давайте почнемо по порядку. Бокові камери, ну і проводка на них. Сам блок під круговий огляд і під передні камери у мене вже встановлено, залишилось тільки протягнути провода. Далі потрібно буде встановити планку. Планка під кнопкою під бокові камери. Активний круїз. Нам потрібно сам радар, блок DSC інший. І нам потрібна решітка в бампер, вона є куплена, нова оригінальна, зараз теж її вам покажемо. І парковочний асистент, це щоб вона сама паркувалась. Умова, яка повинна бути? У вас автомобіль має бути на електрорейці. Вам потрібні радари, блок ПМА і блок GBBF. Ну що, приймаємося за встановлення? Це буде цікаво. Як ви бачите, дооснащення моєї F10 не закінчується. У нас тут творчий безлад, тут проводка з іншої F10, там на вітрині у нас лежить дещо цікаве. Зараз я вам покажу. Машинка в процесі, вся розібрана, зараз зрозумієте чому. А цікаве в нас це музика Bang Olufsen. Це оригінальний комплект дооснащення. Це ось така красота, центральний динамік, який виїжджає з підсвіткою. Всі сіточки, динаміки, підсилювач вже встановлений на авто, сабвуфери і так далі. Як так вийшло? Передаю привіт Вані з Дніпра. Дякую тобі велике. Ваня – це такий розборчик, який просто тобі не дає вибору і пропонує такі умови, від яких просто неможливо відмовитися. Тому в нас <laughs> лежить цей комплект Бенга на столі, і зараз він буде встановлюватися у моє авто. Процес надскладний, це виплутування проводки, розборка повністю салону авто, знімаються всі карти, тягнеться проводка в кожну дверку окремо, тягнеться проводка в багажник, місцями навіть піднятий ковер, салон лежить весь на землі. По роботі, по часу це десь займає тиждень. Але я дуже надіюсь, що я не пожалкую і воно того варте.
Скажу чесно, морально складно мені було дати розібрати <laughs> повністю весь салон, тому що я його тільки зібрав. Буквально місяць назад в мене була повністю заміна салону. Особисто міняв торпеду, міняв сидіння, міняв карти і так далі. Але в цьому є плюси. Відхімчистяться коври, глянемо, що там знизу, чи немає ніякої, там, не дай Бог, корозії, чи вологи і так далі. Тому паралельно з встановленням, з дооснащенням все буде відмиватися, відчищатися, вкладатися так, як потрібно. Для чого воно розбирається? Щоб зробити все максимально по штатним місцям, щоб все лежало як по заводу. І навіть якщо колись в майбутньому хтось розбере цей автомобіль, не зрозуміли, що це було дооснащення, там, не розшифрувавши VIN-код цього авто. Тому робимо все грамотно, робимо все правильно. Ну, такий підхід це не тільки в мене, а і у всіх майстрів на нашому сервісі. Роботи такі виконуємо, звертайтеся. Вже коли ми це все встановимо, я дам свій відгук, вартує воно того чи не вартує.
Зараз вам покажу, як виглядає проводка при наших дооснащеннях на прикладі цієї F10. Ось так виглядає укладка нашої проводочки. Машинка дооснащена багатьма функціями, але ніяких зайвих проводів побачити не можна. Все вкладено в штатні місця та ось так гарно виглядає. Музика Bang Olufsen, дотяжки, активний круїз-контроль, автопаркування – це все встановлено в цій машині і зроблено це штатно. Також на прикладі багажника покажу вам, як виглядає плетіння проводочки. Ось це понизу у нас іде штатна проводка, а ось це проводка, яка плетена була мною. Вона виглядає максимально штатно та вже підключена. До речі, камери 360 теж дооснащались на цей автомобіль.
Ну що, в руках у мене мій старий підсилювач Хармана. На місці його вже встановлений підсилювач Bang Olufsen. Все встановлено, проводка вже прокладена. Зараз буде подаватися там живлення і підключатися роз'єми, і буде збиратися назад багажник. Ну, для розуміння, який це процес, подивіться <laughs> на це зі сторони. У попередньому відео про дотяжки ви побачили фотографії, якою я цей автомобіль купував, і більш уважні звернули свій погляд на фари. Там були встановлені звичайні ксенонові фари, а на відео з дотяжками були встановлені Adaptive LED. В цьому відео ми теж встановлюємо Adaptive LED. Чому так? Да, я не без гріха. <laughs> Спробував на собі, нікому не рекомендував з клієнтів, протестити китайський LED. Такі фари коштували там відносно недорого, були встановлені, мої фари оригінальні були продані. Чесно, прокатавшись рік, нічого не можу поганого сказати, крім один недолік тих фар був, це те, що не працював адаптив, але працювало підсвічування поворотів. В принципі, по світлу вони влаштовували, все було чітко. Але так як машину все-таки строю для себе, хочеться щось цікавого, хотілося вирізання дуже. <laughs> Тому у цьому відео ми встановили також оригінальний Adaptive LED. Чесно, був дуже здивований, я вже на них прокатався вночі, вирізають, повертають. Фішка цих фар, що вони світять конкретно туди, куди я хочу. Розкажу коротко про парковочний асистент. Що нам потрібно? Нам потрібні радари, які встановлені в крилах, зараз ми вам покажемо. Нам потрібен блок GBBF, нам окремо потрібен блок парковочного асистенту і окремо від заводського виноситься блок парктроніків. Це все теж окремо. Щоб ця система вся запрацювала правильно, щоб працював круговий огляд, щоб працював активний радар, нам потрібен максимальний блок ICM, який знаходиться в мене в руках. Під активний круїз вам також знадобиться правильна решітка під радар. Ну, вона коштує копійки, насправді, нова оригінальна. Я її собі купив і буде встановлена замість заводської. Далі, ще один з ніштяків – це нічне бачення. Було куплено комплект, але через те, що, напевно, в мене не було ще такого досвіду, цей комплект куплений дуже давно, напевно, вже рік він в мене лежить. В принципі, є все, крім основного кабеля, який йде від камери до самого блоку нічного бачення. Кабель вже замовлено, теж, в принципі, коштує недорого. Зараз хочу вирішити нюанс, так як ми бачимо, що в мене чорні ніздрі, я поки не знаю, як будуть виглядати хромовані. Можливо, встановлю ніздрі від М5, можливо, буду пробувати якось прибирати хром. Ну, це ми ще побачимо. Коротко про активний круїз. Що ж нам потрібно і яка його комплектність? Нам потрібен радар, ну, зрозуміло.
Нам потрібна решітка, яку я вам показав в попередньому кадрі. Нам потрібен блок DSC, тобто він йде саме під активний круїз. Нам потрібні кнопки в руль і нам потрібен блок ICM, який я вам теж показав в попередньому кадрі. Він йде максимально повний, щоб це все правильно, гарно працювало. Коротко про адаптивні фари. Дуже переживав, що будуть світити гірше, ніж там китайські LED, там мене лякали, що вони там не такі яскраві. Ну і плюс я катався на клієнтських автомобілях. Дійсно, світло по яскравості було гірше, ніж на китайських ледах. Але знайшовши ці фари, знову ж таки, привіт Вані з Дніпра, фари 16-го року, тобто абсолютний оригінал, все чітко, в ідеальному стані. Прокатавшись на них, побачивши, як вони повертають, вирізання, ця вся гра світла в дорозі, ну, дійсно кайф. Я дуже сильно кайфанув і ні на хвилину не пожалів, що їх встановив. Відео прикріпимо зараз, це я їхав вночі по трасі. Проводка. Проводка на Bang Olufsen – це окрема біль нашого електрика. Щоб випутати її з автомобільної проводки, в нього пішло майже на це 2 дня. Дуже багато роботи, дуже багато потрібно уважності, тобто складна процедура. Ну, як ви розумієте, всі провода в клею, робота досить нелегка. Тому, якщо, наприклад, не будете замовляти в нас комплект, а будете шукати свій, качайте розборщика, щоб віддавав вам саме комплект випутаної проводки. Як ви бачите по моєму щасливому обличчю, все пішло у нас трішки не по плану. Спочатку відео був тизер, що дооснащаємо не тільки те, що я сказав спочатку. Добавились у нас Full LED адаптивні фари, які ми встановили, підключили, працює все чітко, вирізає. Опція просто кайф. Добавився Bang Olufsen, це топова акустика на F10, яка могла бути встановлена з заводу. Але, як ви бачите, в нас не встановлений адаптивний круїз. Проблема в тому, що трішки вийшов казус в виді некомплектності. У нас блок ICM, який я вам показував в попередніх кадрах, предназначений тільки для активного круїзу.
Проблема в тому, що блок ICM відповідає і за безпеку, і за такі опції, як активний круїз і парк-асистент. А він у нас тільки під активний круїз. А знайти блок ICM конкретно під обидві ці опції, ну, виявилось занадто складно, тобто майже нереально. Тут вини ні в кого немає, ні в розборщика, ні так далі, тому що я ці комплектуючі купував досить давно. Спочатку купив одну опцію, потім купив іншу опцію. Блок ICM я ще пізніше докупив, тобто цього ніхто не міг знати, що виникне така ситуація. Тому в мене є блок ICM під активний круїз і є блок ICM під парк асистент. І так як в мене загального блоку немає, я зараз повинен вибрати конкретну опцію. Ну, я в будь-якому разі не здаюсь, будемо шукати. Буду шукати по всім розборщикам, буду шукати по всій Україні, можливо, за кордоном. Ну, самий крайній варіант в мене залишається — це замовити його просто новим з Баварії і встановити, тоді все буде працювати. Тому скоро буде наступне відео. В наступному відео ми вам все-таки покажемо ці опції, як воно все працює, як воно все встановлено. Це вже буде завершений готовий проект. Ну і заодно вже зробимо повністю огляд на цю машинку. Нагадую, це 535-й дизель Америка, тобто N57 на одній турбіні, задній привод. Думаю, буде вам цікаво. Роботи зроблено з нею дуже багато, дуже багато вкладено сил, коштів. Ну, чесно скажу, вона того вартує. Тому не перемикайтесь, скоро буде продовження, далі буде цікавіше. Всім гарного дня, до зустрічі!